Come on, come here, boy. Come on.
Є гольф, ліфт. І таким плавним ходом ми підібралися до одного з головних амбасадорів серед виробників електромобілів. Всім привіт, це компанія Magnum Cars, і сьогодні ми будемо оглядати Tesla Model три.
I don't need to analyze. Every word that comes out is a lie. Make it look
Tesla Model три, дві тисячі вісімнадцятий рік, Long Range, яку ми доставили з США для нашого клієнта Віталія всього-навсього за двадцять тисяч доларів. І сьогодні ми поговоримо про її дизайн, як вона їде, як в ній сидиться. І загалом оцінимо. Вам приємного перегляду, а ми починаємо.
I see it when you walk my way. I see it, come and play with me. Freaky dog, freaky dog.
Не дивлячись на те, що дизайн з першого погляду цього автомобіля виглядає досить простим, інженери старалися для того, аби максимально збільшити аеродинаміку. І скажу я вам, у них це вийшло. Усю цю аеродинаміку покращують максимально плавні вигини, лінії та грані. Диски, які можна встановити додатково в Tesla, втоплені ручки навіть сприяють покращенню аеродинаміки. Та навіть форма кузова максимально сприяє для покращення обтікання повітря. Повернімося до дизайну даного автомобіля. Тут у нас здоровенне лобове скло, яке плавно перетікає на дах і в якому заховані більшість важливих датчиків. Якщо говорити про порід, то це дві великі яскраві фари, дійсно яскраві, дві противотуманки, так само парктроніки у нас тут присутні, збоку два канали для повітря, так само один великий знизу для охолодження батареї. Збоку у нас тут досить широкі крила, вживу вони виглядають набагато більшими, скажу я вам, ніж на фотографії. Колеса у нас тут чорні, дев'ятнадцяті, з червоними супортами, майже як перформанс. І так само прикольні заглушки на болти. Тепер детальніше про ручку. Дизайн хоч і класний, спорити не буду, але по практичності, ну, трошки не скажу, що зручно. Хотілося би ручку. І як каже мій друг,
Але що вже є.
спереду у стійці у нас ховається сенсор для ключ-карти. Ну. А зверху ще один допоміжний датчик. Так само з класного тут хромована окантовка на всі вікна. І на задній фарі порт для зарядки. А регулювати ось це відкривання, закривання порта для зарядки можна з ось цього головного комп'ютера. Тут є просто кнопочка, натиснули, і та, він відкрився. Так само звідси можна відкрити багажник і капот. До речі, давайте заглянемо туди. А під капотом даного автомобіля ховається, як не дивно, багажник. Багажник, об'єм якого складає сто п'ятдесят літрів. З приємного тут є ось такий досить м'ягенький коврик. А під ним ховається буксирувальний гак з лого Тесли, що приємно, це увага до деталей. І так само відділення, від якого ви можете залізти до технічної частини цього автомобіля, хоча я сумніваюся, що вам це воно знадобиться. А ось що дійсно вам знадобиться, це ось цей відсік для омивайки. Так само тут всередині є дуже важлива кнопка. Що це, відкривання багажника зсередини? Це типа, якщо дитина там забулась, чи як я...
Блін. А тепер пропоную подивитися на задній багажник. Нормальний багажник можна відкрити як і так само на екрані, так і кнопкою ось тут. Об'єм якого складає чотириста двадцять п'ять літрів. Якщо цього мало, тут є ось така фальш-підлога, де ще зберігається сто сімдесят п'ять літрів. Якщо навіть цього буде мало, можна скласти сидіння, тоді буде ще більше об'єму відповідно. Так само збоку є кишенька для зберігання всякого різного барахла. Власники тройок будуть, напевно, зі мною згодні або хоча б будуть знайомі з даною проблемою. За рахунок ось цього покатого заднього скла, коли на вулиці йде дощ, для прикладу, вся вода, яка от тече сюди, при відкритому багажнику буде стикати вам саме якраз таки всередину багажника. З цією проблемою намагалися боротися в дві тисячі двадцять першому і другому році в моделях, але не сильно скажу, що це помогло, вони просто чуть-чуть збільшили е, рамки ось цього ущільнювача, і це ніби мало би допомогти, але при сильному дощі все одно вода затікає в багажник. Якось так. А ззаду у нас по дизайну звичайні тесловські фари, парктроніки, великий їхній значок і цікавий такий видовжений спойлерок. Розкажу про цей автомобіль і те, як він нам дістався взагалі. Це Америка і та це біток, але тут був замінений всього-навсього передній бампер і капот. Хоча, справедливості ради, хочу сказати, що на тройку саме запчастини суттєво дешевші, ніж на інші моделі. І як я й говорив, цей автомобіль став нашому клієнту двадцять тисяч доларів, це разом зі всім розмитненням, доставкою, ремонтами і тому всім подібним. А саме зараз цей автомобіль наш клієнт, на жаль, продає. Не тому, що він йому не подобається, чи він якийсь несправний, а тому, що середня ціна в Україні на таку тачку приблизно двадцять сім — двадцять вісім тисяч доларів. І якщо би ти хотів сам зекономити на покупці автомобіля, чи, можливо, навіть на ній заробити, звертайся до нас. Ми допоможемо тобі підібрати твій автомобіль мрії з вигодою до сорока відсотків від ринку України. Залиш заявку на сайті, і наш менеджер обов'язково з тобою зв'яжеться для детальної консультації. До речі, забув сказати, що тут у нас стоять безрамочні вікна. А тепер, нарешті, в салон. Наша короночка. Ось ми і перемістилися в салон. І можу сказати, що тут нічого нема. Ні, але якщо серйозно, то давайте по порядку. Перше, на що я хочу звернути увагу, це на матеріали, адже для мене це була така досить важлива деталь, перш ніж я познайомився з Теслою, бо все, що я чув, це те, що тут матеріали максимально прості, збірка ніяка. Давайте розбиратися. Сидіння у нас зі шкіри, правда, з екошкіри, з боковою підтримкою, шкіряний підлокітник, шкіряний руль, так само навіть ось тут шкіра на ручках. І всюди м'ягенький пластик. Я здивувався, але всюди м'яко. Тобто м'яко тут, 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 на бардачку, під рулем. Ну, тобто чогось твердого я не відчув. Дерев'яна вставка на консолі, хоча, напевно, справедливіше сказати, плінтус на консолі.
Але все ж, центральна консоль у нас тут в глянцевому пластику. Мінус, напевно, бо любі сліди видно і буде швидко царапатися. Величезний здоровенний екран, яка вся інформація в ньому, про це пізніше. А по ергономіці у нас тут зручне місце для телефона, багато місця ось тут, багато місця в підлокітнику, як на диво. Тут є така ось велюрова вставочка, теж приємна. Багато місця тут так само. І два підстаканника. Так само є бардачок, який відкривається звідси, але я ще не розібрався, звідки саме. Що стосується керма, то воно у нас досить м'ягеньке, плавно рухається туди-сюди, але я можу сказати, що воно якесь маленьке, як дитяче. Але, знову ж таки, вся регуляція мультимедією виведена на рулі. І гудок. А тепер стосовно найбільшого мого особистого переживання, це про якість цієї всієї збірки. І можу сказати, тут не так все погано, як всі про це все роз-, ну, говорять і розказують. Воно не скрипить, воно, ну, не бовтається, тобто все... Та от оця от центральна консоль, можливо, трошечки вона така гнучка. Але, ну, тобто, в цілому це нормальна збірка салону, це класна збірка салону, я б сказав навіть.
Зараз Tesla.
Двері відкриваються, до речі, на кнопочку, не на ручку, як всі привикли, а на кнопочку. Електро у нас привід руля. Електропривід. Де то є? А, от. О. Електропривід у нас руля, так само все регулюється на кермі, тобто виліт і висота. Круто. Електро <laughs> сидіння. Тут мого колегу треба покликати.
З мінусів це ручне регулювання. На таку комплектацію, я вважаю, могло би бути і електронне. Великий мінус, який я можу зауважити, яким я не змирюся, авто дві тисячі двадцятого року з механічним регулюванням сидінь, на мою думку, це не круто. Моє улюблене механічне сидіння, так як і водія, так і у пасажира.
Він би був задоволений. Сидить за камерою, <laughs> облизується. Селектор перемикання передач, він як в Mercedes, виведений ось тут збоку на важіль, е, тобто паркінг і перемикання передач. Якщо потрібно увімкнути автопілот, то це просто два рази е, вниз дьорнути потрібно. Зверху у нас дашок на магнітиках. Мені сподобався, але ну як на любителя, як то кажуть.
<laughs> Дєтське е, дзеркало заднього виду, як кермо, і аварійка. О, я знайшов. Це от дішманська кнопка. Оце реально дішманська кнопка. Тут у нас ще розташована панорама на весь дах. Е, круто, що вона присутня, але не круто, що її не можна закрити. Дуже не круто, тому що сонце пече, коли стоїш, пече, коли їдеш, пече, просто сонце пече. Але є так само, варто сказати, що є шторки, які можна сюди поставити, доставити для того, аби це перекрити. Але, come on, постійно їх знімати, доставляти, не скажу, що це вау, як зручно. Мені, ну, не подобається таке рішення. Хочу звернути вашу увагу на цей здоровенний планшет, в якому виведені всі функції, про які зараз і детально поговоримо. Так, що стосується нашого екрану, тут у нас детально виведена моделька машини, і звідки можна якраз таки управляти відкриванням багажника, зарядки і тому подібного. О, і я знайшов нарешті відкривання бардачка. І бардачок відкрився. І тут так само можна відрегулювати як і дзеркала, так і руль, управління тим ж самим клімат-контролем. Тут у нас можна управляти потоком повітря, але з незручностей мушу відмітити, що тут немає як такої можливості регулювати окремий потік, все регулюється, ну, парно і немає можливості закрити якийсь окремий потік повітря. Не скажу, що це вау, як зручно. Хоча, ну, тобто налаштування досить детальне, як і по температурі, так і по силі. Можна сидіти як в космольоті. Реально, як в літаку. Ще з чого цікавого я би хотів звернути увагу, це на управління їздою. Тут можна як і вибрати режими рекуперації, просто кермування однією ногою. Так само можна вибрати режим руля і пришвидшення. Пробіг даного автомобіля складає всього-навсього п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Це для такої машини досить мало. Загалом, це досить крута річ, потрібно привикнути для, до цього, що всі функції введені в екран сенсорним методом. Не скажу, що це буде зручно для всіх, але все ж е, привикнути можна. Можу зауважити, що тут підстаканники зручніше використовувати для телефонів. <laughs> Спереду посиділи, а тепер перемістимося назад. О, так, що у нас позаду? Спершу можу сказати, що місця тут достатньо. Мені це подобається, тому що сиджу я за собою, і я метр вісімдесят сім, скажу я вам, і коліна тут фактично впритик, але за собою сидіти мені комфортно. Так само я задоволений, що є місце для моїх ножок. Це сорок четвертий розмір, як не як. Але, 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 якщо говорити про місце над головою, то його тут небагато. На наших українських дорогах, якщо зловити яму, <laughs> можна добре таку дирочку зробити.
Отвір. На що можна звернути увагу, це ось тут є гачок для одягу, лайк за це, нема ручки, хоча я ну, не знаю тих, хто користується ними. А от канали для повітря тут регулюються вже механічним способом, своїми ручками, і круто, що можна відрегулювати вже е, максимально детально, на відміну від передньої консолі. І круто, що є два виходи ю ес бі. По самих матеріалах салону все приємно, ну тобто шкіра класна, е, карти так само обшиті тканиною, е, ручки шкіряні, ну тобто все в цьому плані мені подобається. А, так само тут є ще підлокітник, який буде так само з двома підстаканниками. О, а от тут вже така досить неприємна річ, підстаканники тут <laughs> ненадійно зафіксовані, як на мене. От, але підлокітник зручний. На жаль, немає виходу до багажника, хоча його тут можна ось так організувати. Прийдеться когось <laughs> скласти, але вихід до багажника буде присутній. А, і можу все ж таки звернути увагу на те, що на дальняк тут їздити буде не вау як зручно, тому що, як вже говорили в одному з наших відео, батареї розташовані знизу, за рахунок цього підлога недостатньо е, далеко від ніг розташована, і отут утворюється ось така неприємна річ, як м, пустий простір, за рахунок чого ноги на довгих поїздках будуть втомлюватися. Ну і ще стосовно по ергономіці. Є невеличка кишенька ось тут в спинці водія, місце в картах дверей достатньо його буде для бутилки, так само забув сказати, досить немало місця в картах для дверей на передніх сидіннях. Ну і що ж, тут посиділи, пропоную проїхатися. Так, ну що ж, настав той час, коли проїдемося і попробуємо цей автомобіль на ходу. Щоб завестися, нам потрібно ось цю нашу Tesla-карточку покласти сюди на консоль, нажати на педаль тормозу і перемкнути селектор на драйв. Все, машина заведена, ніяких кнопок не потрібно. В першу чергу прищіпаємо себе, як казав мій друг, безпека понад усе. Ну що ж, відпускаємо педаль тормоза, машина стоїть. Стоїть чому? Тому що у нас увімкнений, тому що у нас увімкнений режим кермування однією ногою. Мені він насправді подобається, це досить зручно. Привикається не одразу, але коли привикається, без нього досить важко насправді їздити. Одразу хочу зауважити те, що огляд тут максимально е, класний. Ну, я хоч і їздив не на багатьох автомобілях, але можу сказати, що тут видно досить багато всього. Ну, тобто мені легко зрозуміти габарити автомобіля по ось цих так званих е, жабрах. Хочу попробувати різні режими керма на ходу. Тобто зараз я в режимі, якщо я не помиляюся, комфорту, то ну, все спокійно, плавно, ну, тобто, ну, комфортно, я, в принципі, за що і відповідає автомобіль. Якщо ми виберемо режим спорт, ну, тобто режим спорт як і в їзді, так і в кермуванні, то кермо стає більш важчим на поворотах, хоча воно таке, можливо, навіть різкіше, правильніше говорити, стає, а педаль газу стає максимально агресивною, тому що достатньо мінімального натиску на педаль газу, і автомобіль просто зривається з місця. Ну, типу, це електромобіль, нічого дивного, в принципі. Що у нас ще з особливостей? Е, комп'ютер промальовує всі якісь машини, які є на дорогах, людей, велосипедів, великі машини, фури і тому подібне. Тут в тому плані великий респект, бо я не знаю, хто ще таке може робити. З цікавого, ну, тобто вмикаєте собі поворотник і вмикається на екрані камера. І якщо вже говорити про камери, вони тут, ну, дійсно класної, класної якості. Якихось таких зауважень до камер немає, тому що працюють, ну, просто саме зображення камери дуже круто. Так само ще один невеличкий критерій, за який сварять наш з вами автомобіль, який зараз ми дивимося, це шумоізоляція. Кажуть, що в моделях до двадцять першого другого року, коли там не поставили двійний склопакет вікон, не покращили шумоізоляцію, то до цього часу можете забути про комфортну шумку. І не можу назвати її аж такою поганою, про як, ну, наскільки говорять в інтернеті. І, напевно, те, за що люблять ці електромобілі, це те, що в них моментальний розгін. Тобто двигун видає максимальну потужність одразу, немає якихось певних затримок, коли спрацює коробка, коли е, ну, піднімуться оберти, все одразу і максимально швидко. Це в нас модель Long Range вісімнадцятого року, як я вже говорив, розгін якої заявлений, якщо я не помиляюся, п'ять і шість секунди до сотні.
Маленька ремарка. Це розгін Tesla Model три Standard Range, у якої розгін до ста кілометрів на годину складає близько п'ять і шість секунди. А у моделі, яка у нас на огляді, Tesla Model три Long Range, розгін від нуля до сотні кілометрів на годину буде складати чотири з половиною секунди.
Який автомобіль такого цінового сегменту буде видавати подібні цифри? Увімкнув я автопілот, він вмикається просто двома натисками на електропередач, і він зразу ловить полосу, бачить автомобілі збоку, з краю, підкермовує мені. Тільки нюанс, потрібно підтримувати руль для того, ну, я думаю, що це міра безпеки така, для того, аби зрозуміти, ну, дати машині зрозуміти, що все-таки ти ще слідкуєш за дорогою. Автомобіль так само промальовує, як я вже говорив, всі автомобілі на дорозі також. Зараз ще почнемо рушати. Зараз у нас буде зелений на світлофорі. Їде сам, сам, сам починає стартувати, промальовує, блін, промальовує всі, всі тачки, які в нас тут їдуть. Дуже класно. Саме ця модель в нас на задньому приводі, це не повний привід, але варто чуть-чуть натиснути на педальку, як ти вже перший в ряді. Хоча це і така штука досить небезпечна, не рекомендую літати, оскільки задній привід, звичайно, тут маса систем стабілізації і тому подібного, але все ж бітка в Америці немало, тому <laughs> не поповняйте їхні ряди.
Е, так само, напевно, що стосується дальності ходу, досить цікава така річ. Е, в даного автомобіля об'єм акумулятора складає сімдесят п'ять кіловат. Цього цілком достатньо, аби проїхати чотириста кілометрів спокійно, без переживань до того, що треба виключити клімат, що не доїдеш і тому подібне. На чотириста кілометрів цього автомобіля хватає цілком. Е, так само стосовно зарядок, тут е, теж не скажу, що щось, якісь є проблеми, тому що в нашій країні вже достатньо е, станцій з швидкою зарядкою, які дозволяють зарядити автомобіль від нуля там, до ста чуть більше, ніж за годину часу. А я не думаю, що ви заряджаєтеся там повністю від нуля, тобто там, коли е, заїжджаєте на станцію, у вас ще плюс-мінус залишається хоча б там тридцять відсотків, і вам достатньо попити кави на заправці, аби е, мати повністю готовий автомобіль. Тому кажу, з зарядками як таких якихось теж проблем не виникає. В основному, як цей автомобіль заряджається, це з дому. І тобто ввечері ви приїхали, нехай наполовину розряджений автомобіль, зранку у вас повністю готова машина для пересування містом, трасою, неважливо. Запас це дозволяє. Я думаю, проїхався я достатньо і можна робити якісь мінімальні підсумки. Отож, підіб'ємо підсумки нашого міні-огляду стосовно нашої тройки. Якщо будемо говорити про мінуси, то це так, не найкраща збірка. Будемо говорити чесно, деякі елементи тримаються не вау як, і, ну, типу, щось може десь підскрипувати. Так само шумоізоляція. Вона тут, уви і ах, не вау, яка класна. А що стосується плюсів даного автомобіля, то можу сказати, що він вкрай стирає межу між думкою те, що електромобіль може бути як тільки другий чи запасний в сім'ю. Цей автомобіль я можу абсолютно спокійно рекомендувати як основний, тому що в нього великий запас ходу, класна динаміка, приємні матеріали в салоні та купа різних цікавих функцій, які виведені всі в величезний планшет. Отож, якщо ти хочеш собі такий перевірений автомобіль з Америки, Європи, Канади чи Китаю, звертайся до нас, компанії Magnum Cars, і ми тобі допоможемо підібрати твій автомобіль мрії, та ще й з вигодою до сорока відсотків. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте це відео, а я пішов підбирати авто для наступного огляду.
Got a whole lot of love for my dog. Got a whole lot of love for my dog.